Вона працювала звичайною офіціанткою в маленькій затишній кав'ярні «Ластівка» на околиці Львова. Усміхалася відвідувачам, прибирала тарілки, і ніхто не здогадувався, скільки болю приховано за цією усмішкою. Кожен вечір вона мріяла лише про те, щоб хоч раз відчути, що її зусилля комусь потрібні. Але все змінилося того дня, коли до кав'ярні зайшов похмурий мільйонер Роман Громовицький із сином-інвалідом Сашком. Він жив у світі грошей і самотності, не знаючи, що таке справжнє щастя. Хлопчик сидів у візку, байдужий до всього, а батько, змучений життям, просто мовчав. І раптом офіціантка Олена, помітивши смуток в очах дитини, поставила перед ним старенький планшет із музикою, вімкнула запальний український степ і почала танцювати просто посеред зали. Сашко вперше засміявся, дзвінко, щиро, ніби прокинувся до життя. Роман не зміг стримати сліз. Вперше за багато років він зрозумів, що щастя не в багатстві, не в розкоші, а в людському теплі. Той вечір назавжди змінив їхні долі.